У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році NASA запустило два космічні апарати – Voyager один та Voyager два. Спочатку їхня місія, розрахована на п'ять років, полягала в дослідженні зовнішніх планет Сонячної системи – Юпітера, Сатурна, Урана та Нептуна. Метою був збір і передача на Землю цінних даних та зображень. Про всяк випадок, якщо ці станції зустрінуться з іншою розумною формою життя, кожен зонд також ніс позолочену платівку з інформацією про людство. І ось сьогодні, майже півстоліття по тому, обидва Voyager продовжують працювати. Вони давно подолали орбіти планет, і Voyager один офіційно увійшов у міжзоряний простір у дві тисячі дванадцятому році, ставши першим рукотворним об'єктом, що досяг цієї віхи. Voyager два пішов його шляхом у дві тисячі вісімнадцятому році, але іншою траєкторією. Всупереч раннім уявленням, міжзоряний простір виявився не порожнечою, а складним і бурхливим середовищем із частинками, магнітними бурями та навіть слідами наднових зірок. Зонди продовжують функціонувати, незважаючи на колосальну відстань і гранично слабкий сигнал, який ледве вловлюється найпотужнішими радіотелескопами Землі. До запуску Voyager зовнішні планети були для нас лише туманними плямами, але ці місії здійснили справжній прорив у нашому розумінні сонячної системи, давши людству безпрецедентно детальні зображення кільцевих систем газових гігантів та безліч інших відкриттів. Так, наприклад, про кільця планет-гігантів Voyager один у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році виявив тонкі та прозорі кільця Юпітера, що складаються переважно з пилу, утвореного мікрометеоритними ударами по супутниках. Звісно ж, зонди надали й детальні зображення знаменитих кілець Сатурна, відомих ще з тисяча шістсот десятого року, що складаються переважно з льоду та кам'янистих частинок. Щодо Урана, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Voyager два вперше сфотографував його кільця, які були відкриті із Землі у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Знімки зі зворотним освітленням дозволили побачити їхні найтонші пилові компоненти та структуру з темних, крижаних і кам'янистих частинок. І нарешті Нептун. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Voyager два зробив перші знімки його кільцевої системи, включно з двома яскравими кільцями та менш помітними, що складаються з мікроскопічних частинок та органічного матеріалу, який надає їм червонуватого відтінку. Були навіть виявлені прогалини, спричинені гравітаційним впливом супутників пастухів. Також окремо варто відзначити відкриття блискавок на Юпітері.
Місія Voyager вперше підтвердила наявність атмосферних блискавок за межами Землі. Voyager один спочатку зафіксував характерне радіохвильове випромінювання, а потім візуальні спалахи. Блискавки на Юпітері перевершують земні за потужністю та частотою, сягаючи тисяч ударів на годину. Ці процеси, як виявилось, дуже важливі для перерозподілу енергії та формування хімічних сполук в атмосфері планети. А якщо говорити про вітри, то шторм на Нептуні, відомий як Велика темна пляма, тримає рекорд за швидкістю вітрів. Voyager два у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році сфотографував цей гігантський вихор і виміряв рекордні швидкості вітрів до двох тисяч чотириста кілометрів на годину. На відміну від Землі, на Нептуні відсутність твердої поверхні та внутрішнє тепло планети сприяють формуванню таких ураганів. Вояджери також дали нам перші переконливі докази існування підльодних океанів на Європі та Енцеладі. На Європі, супутнику Юпітера, та Енцеладі, супутнику Сатурна, апарати зафіксували великі льодовикові покриви. Ці дані лягли в основу гіпотези про наявність під їхніми поверхнями океанів рідкої води, які, можливо, підтримуються геотермальною активністю та приливними силами. Ці відкриття заклали фундамент для подальших місій, таких як Кассіні, який виявив гейзери на Енцеладі, що викидають воду з мінералами. До речі, нова місія запущена чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, спрямована на глибоке вивчення Європи для оцінки її придатності для життя. І це ще не все. Voyager два виявив дивовижні гейзери на Тритоні, супутнику Нептуна, що викидають струмені газу та льоду на висоту до вісьми кілометрів. Ці викиди є ознакою активної геології холодного супутника, де сезонне випаровування замерзлих речовин живить ці явища. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, після обльоту останньої планети, Вояджери продовжили свій шлях. Тоді ж був зроблений знаменитий знімок Землі, так звана блідно-блакитна точка, що показує нашу планету як крихітну, вразливу точку в бездонному космосі. Але найдивовижніше те, що сьогодні Вояджери дрейфують вже в міжзоряному просторі, і їхні дані продовжують вражати. Вони допомагають досліджувати межі сонячного вітру, магнітні поля та частинки, що формують наше космічне середовище. Уявіть, апарати стикаються з новими, суворішими умовами, передусім з галактичними космічними променями, що мчать майже зі швидкістю світла.
Однак, як виявилось, їхня електроніка сімдесятих років дивно стійка до такого впливу. Особливо цікаво, що недавні дані показали різке зростання показників магнітного поля та щільності плазми. Це справді вражає, оскільки вказує на рух Вояджерів через абсолютно маловідому ділянку космосу, де ми ніколи раніше не отримували прямих вимірів. Вчені припускають, що це може бути пов'язано з впливом Сонця навіть на найвіддаленіші куточки нашої геліосфери, нашого космічного захисника. Ці нові дані змушують нас переглянути уявлення про геліопаузу, ту саму межу, де закінчується вплив Сонця і починається міжзоряний простір. Дослідження, опубліковані зовсім недавно, показують, що це не тонка лінія, а товстий складний шар, де переплітаються магнітні поля Сонця та міжзоряного простору. Це означає, що Voyager один досі перебуває в цьому прикордонному шарі, вивчаючи його зсередини, і справжнє міжзоряне середовище лежить ще на сотню астрономічних одиниць далі. Це відкриває цілий незвіданий регіон для майбутніх досліджень. Підтримка працездатності апаратів на краю сонячної системи – завдання колосальної складності. У листопаді двадцять третього року Voyager один раптом перестав передавати читабельні дані через зламаний чіп пам'яті. Команда зіткнулася з викликом відновлення зв'язку без фізичного доступу до зонда. Враховуючи, що сигнал до Voyager і назад йде майже добу, кожна спроба діагностики та відправлення команди вимагала величезного терпіння і точності. Проте до квітня двадцять четвертого року зв'язок із Voyager один було успішно відновлено, і він знову став передавати читабельні дані. Справжнім дивом стала й інша технічна перемога. В лабораторії реактивного руху NASA заглухлі резервні двигуни Voyager один знову увімкнулися. Сталося на відстані понад сто шістдесят шість астрономічних одиниць. Це понад двадцять мільярдів кілометрів від Землі. Проблема полягала в осаді в паливних трубках і, можливо, у залипшому перемикачі живлення, що загрожувало втратою контролю над орієнтацією параболічної антени апарата. У березні цього року була відправлена команда, і майже через добу очікування двигун почав нагріватися та ожив. Сьогодні Voyager один знову в строю, продовжуючи свою нескінченну подорож. Ці апарати – живий доказ людської винахідливості, наполегливості та любові до науки. Що чекає місію далі, точний термін служби Voyagerів невідомий. Керівники місії оптимістично сподіваються, що апарати пропрацюють до свого п'ятдесятиріччя у дві тисячі двадцять сьомому році. Однак рано чи пізно прилади почнуть відмовляти через зношування, екстремальні умови та вплив космічної радіації. Крім того, апарати живляться від радіоізотопних термоелектричних генераторів, які поступово втрачають ефективність, виробляючи дедалі менше енергії.
Зрештою, на борту не залишиться сил для роботи навіть найважливіших приладів. Їхнє світло повільно згасне і зв'язок з ними буде втрачено назавжди. Але навіть після того, як Voyager замовкнуть, їхня місія залишиться однією з найвеличніших в історії дослідження космосу. Вони вже подарували нам безцінні знання, змінили наше розуміння Всесвіту і стали символом людського прагнення до пізнання.